Ми продовжуємо вивчати числові нерівності, і зараз у нас е, ускладнюється завдання е, доведення нерівностей. Так? Ми говорили, нагадую ще раз, що якщо А більше Б, то це означає, коли у нас, що А мінус Б більше нуля. І якщо А менше Б, то це означає, що А мінус Б менше нуля. Іншими словами, ми а, говорили, що якщо у нас є ліва частина нерівності і права частина нерівності, і якщо ми від лівої віднімаємо праву частину і отримаємо результат, який сто відсотків більше нуля, то тоді ми доведемо, що А більше Б. І якщо ми, нам потрібно довести, що А менше Б, то потрібно знайти різницю А мінус Б, тобто відняти. І якщо ми сто відсотків доведемо, що А мінус Б буде значення менше за нуль, тоді ми довели нерівність А мінус Б, А менше Б. Ми робили такі завдання в домашній роботі номер один дев'ять, в класі один вісім, просто віднімали від лівої частини нерівності праву і доводили, і що вона, ну, що ця нерівність вірна. Наступний номер передбачає знання форм скороченого множення. І пояснення цього номера я два пункти зроблю, щоб вам легше було робити домашнє завдання. Я виписую нерівність два а квадрат мінус вісім а додати шістнадцять більше нуля. Тут у нас, зверніть увагу, справа вже нуль. Тому потрібно довести, що ліва частина нерівності, вона більше нуля. При всіх допустимих значеннях А, при всіх значеннях А. Так, як ми можемо зробити? Ми завжди пам'ятаємо, що у нас є така нерівність, що якийсь вираз у квадраті завжди більше або дорівнює нулю. А якщо до цього виразу, це, це я записувала вам на попередньому уроці, хто не записав, запишіть, плюс додатне число, додатне число, зверніть увагу, не просто якесь, а додатне число, це завжди буде більше нуля. Чому? Квадрат завжди прибирає мінус. Якщо х нуль, то залишиться нуль. Тому х квадрат більше або дорівнює нулю. Далі, а якщо ми до цього виразу, який більше або дорівнює нулю, ще додамо додатне число, то отримаємо більше нуля в будь-якому випадку. Чому? Якщо у вас е, х квадрат дорівнює нулю, нуль плюс додатне буде додатне. А якщо х квадрат більше нуля, то додатне плюс додатне буде більше нуля. Таким чином ми повинні прийти зараз до такого, ну, до такої нерівності однозначно більшої за нуль. Ну, що ми тут з вами бачимо? Ми думаємо, а як же нам зробити квадрат, квадрат плюс додатне число? Ну, по-перше, ми бачимо, що кожен доданок в лівій частині ділиться на два. І ми можемо двійку цю винести за дужки. Так, і в дужках залишиться а квадрат мінус чотири а додати і шістнадцять на два додати вісім. Так, тепер дивимося. Ну, двійка – це більше нуля число. Що ми можемо зробити в дужках? В дужках ми можемо виділити формулу повного квадрата. Нагадую, є формули повного квадрату. Це якщо у нас було а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, ми можемо записати це як а мінус b у квадраті. Ну, до речі, ця ж формула іще тут, якщо плюс перед два а б, то і в дужках буде плюс. Формула повного квадрату. Що ми з вами робимо? Ми виділяємо в дужках формулу повного квадрата, щоб отримати х квадрат плюс додатне число. І так, а квадрат, у нас є квадрат першого, ось він у нас є, да? Мінус чотири а – це у нас подвоєний добуток. Подвоєний добуток. Тоді, незважаючи на вісімку, що нам потрібно додати, щоб отримати формулу скороченого множення, повний квадрат? Нагадую, що чотири а ділимо чотири на два буде два, два в квадраті чотири. Оце у нас уже формула скороченого множення, але ж у нас у дужках було додати вісім. Ми ж не можемо просто так записати чотири, а другу четвірку відкинути. Тому ми робимо плюс чотири більше нуля. Дивіться, ми нічого не змінили фундаментально, ми просто розклали вісім на два доданки, один із яких у нас включається у формулу скороченого множення. два помножити. І в дужках ми маємо формулу. Е, давайте я її позначу.
Ось наша формула скороченого множення. А ось плюс чотири додатнє число. Ми зараз зводимо до такої от нерівності. Беру олівець і пишу далі. І так, це повний квадрат а мінус два у квадраті. Нагадую, ось наша формула. Е, і плюс чотири, закрили дужку, більше нуля. Аналізуємо наш добуток. Дивимося. Наша двійка більше нуля. Далі, дужечка, яку ми записали, тобто другий множник, ось х квадрат, тобто вираз у квадраті плюс додатне число завжди більше нуля. А більше нуля помножити на більше нуля завжди буде більше нуля, додатне на додатне. Таким чином, ми довели, що наша нерівність вірна при всіх значеннях А. Так, я це прибираю і пишу домашнє завдання. Домашнє завдання. Параграф, знову ж таки, перший, ви читаєте. Номер один крапка одинадцять і один крапка дванадцять. Зверніть увагу, вони схожі. На наступному уроці ми все це перевіримо, пояснимо ще раз. Тобто два номери схожі, як я пояснювала. І ще раз, якщо у нас в правій частині немає нуля, спочатку від лівої частини відніміть праву. Спростіть, як у четвертому, п'ятому, шостому пунктах, тобто розкрийте дужки, зведіть подібні доданки. А потім, так як ми робили перше, виділяємо повний квадрат. Якщо більше або дорівнює, повний квадрат виділяється, і якщо більше нуля, то потрібно, щоб був повний квадрат і плюс додатне число. Нагадаю ще, що мінус х квадрат завжди менше або дорівнює нулю. І мінус х квадрат плюс від'ємне число. Ну, і давайте я напишу не плюс від'ємне, а мінус додатне, нехай буде. Мінус додатне число завжди буде менше нуля. І тут, де у нас менше або дорівнює нулю, нам треба приводити або до такого вигляду, тобто мають на увазі перед формулою ви виносите мінус за дужки, а потім застосовуєте формулу.